Всім привіт, всіх вітаю! Сьогодні у нас традиційний щотижневий прогноз на тиждень з восьмого по чотирнадцяте вересня. Трішки в незвичній обстановці буде прогноз, але я думаю, на якість прогнозу це не повпливає. Отже, даний прогноз буде загальним, як завжди я вас попереджаю, що загальний прогноз, він буде містити загальні рекомендації, поради, тенденції тижня і по сферах життя також, проте він може програватися частково або не у всіх. Зважайте на цю, таку, на цей нюанс. Якщо ви бажаєте особистий прогноз на ситуацію, на якийсь період, на день, на місяць, на рік, або просто особистий розклад на якусь ситуацію, ви можете завжди звернутися до мене за консультацією в особисті повідомлення Instagram. А сьогодні ми зробимо загальний прогноз і почнемо ми з тенденцій тижня і поради на тиждень. А потім подивимось детальніше тенденції в роботі, в кар'єрі, в фінансах і в особистому житті, звичайно, теж. Отже, так, восьме-чотирнадцяте вересня. Угу. А карта у нас тринадцятого аркану і порада на тиждень. Десятка мечів. Що ж, ну, карти, на перший погляд, досить такі <laughs> песимістичні, але я не думаю, що даний тиждень буде дуже такий прям критичний. Все ж таки ми беремо точковий прогноз на сім днів. Тому у нас аркан тринадцятий, старший аркан, говорить про те, що можуть бути досить важливі події цього тижня, які змінять ваше життя. Тобто щось може різко змінитися, щось відпаде, щось відвалиться, щось зникне з вашого життя, чогось ви можете позбутися за своєю волею, за власною, наприклад, продасте щось, да? Або просто от скажете, все, я більше так не хочу, я не буду тут жити, там, я не буду з тобою жити і так далі. Або, можливо, і не за власним, щось піде з вашого життя, але це буде до кращого, сто відсотків. Карта тринадцятий аркан, вона досить така перехідна, тобто відбудеться певний перехід на цьому тижні від ситуації і стану, коли ми в якомусь такому підвішеному стані, коли ми не завжди можемо впливати на ситуацію або думаємо, що не можемо ні на що вплинути, що ми от в ролі жертви, ми мусимо підчинятися обставинам.
а, мусимо йти в когось на поводу, або от ми не можемо нічого зробити, то ці ситуації, ось ці думки, цей стан, він нас покине на, на тижні з восьмого по чотирнадцяте вересня. Да? І е, ситуація саме на цьому тижні може бути досить такою критичною, тобто це на, може бути неприємно, може бути різкою, тобто от, е, довгий час ми перебували в якомусь такому підвішеному стані, довгий час ми чогось чекали, на щось розраховували, від чогось відмовлялися, терпіли. От, а цього тижня щось так стане таким поштовхом, а, різкою зміною, що змусить нас позбутися цього стану, цих думок і цих ситуацій. Тому в будь-якому разі, як би це для вас не проходило, можливо, важко, можливо, ви будете з чимось не згодні, а, можливо, різко і неочікувано, у будь-якому разі знайте, що це до кращого. А, власне, нам про це говорить нам карта поради, десятка мечів, яка говорить нам про те, що а, найтемніша ніч, вона перед світанком. Тому, можливо, даний тиждень буде у нас а, найтемнішою ніччю для когось, так? А, хтось так подумає, комусь так буде здаватися, можливо, важко буде проживати фізично, ментально даний тиждень, а, але знайте, що це не назавжди. От, і я думаю, наступного тижня ситуація вже вирівняється. Тому не вішаємо нос, а, от, все буде у нас добре, щоб не було цього тижня. Я не хочу вас лякати, я думаю, нічого такого прям критичного не має бути в більшості людей. Це загальний прогноз. Да? А загалом просто розумійте, що період буде, можливо, такий напружений, можливо, може бути важко фізично. Ми можемо зіштовхнутися з якимись різкими словами, з різкими людьми, які будуть нас провокувати, знову ж таки, щоб ми вийшли з якогось підвішеного стану, щоб ми прийняли якесь конкретне рішення, щоб ми вийшли з ситуації, де ми жертва, де ми щось терпимо. От, тобто вони можуть бути такими провокаторами, але в підсумку це все одно буде на краще. По тринадцятому аркану у нас можуть бути зміна роботи, може бути зміна діяльності взагалі, по фінансах можуть бути різкі такі зміни, як мінімум може бути напряжно, да, з доходами. У відносинах можуть бути кризові ситуації, але знову ж таки вони, всі ці ситуації у всіх сферах життя, вони будуть для того, щоб ви внесли певні оновлення в ці сфери, в ці ситуації і ем, змінили своє життя на краще. Так? Щось має вже відійти, те, що не працює, те, що не актуально, і е, натомість прийде щось нове, яке буде для вас е, краще. Ну, ось така філософія цього аркану. Так, е, далі по сферах зараз подивимося, е, що може спровокувати такі зміни.
Дивіться, я уточнила, да, у нас це перехідна карта, ось цей аркан, я уточнила, що у нас піде і що у нас прийде. Да? Карта мечів. Тобто я все ж таки сказала, що на наступному тижні, на цьому тижні, восьмого-чотирнадцятого вересня, у нас будуть більш такі ментальні зміни, тобто в голові ми свої якісь думки будемо відслідковувати, змінювати, можливо, свої, своє ставлення до чогось, до якихось ситуацій, свою думку, свої якісь упередження і так далі. Тобто це більш такий у нас буде ментальний план змін. І ми позбавимося обов'язково, точно, кожен із нас позбавиться певного якогось обмежуючого фактору, в першу чергу в своїй голові. Тобто щось, якісь ви собі набудували собі якихось обмежень в голові, якусь клітку створили, і ви зможете на цьому тижні з неї вийти, прийняти якесь рішення, можливо, складне, але розв'язати, можливо, навіть наболівшу таку проблему, яка була в першу чергу у вашій голові. Так. Так, і давайте перейдемо до сфер життя, що нас чекає в роботі і кар'єрі на поточному тижні. Четвірка жезлів. Ну, в принципі, я пам'ятаю, минулого тижня була ця карта, тому, в принципі, ви можете подивитися, який у вас був тиждень минулий по роботі, і розуміти приблизно, що воно буде. Але враховуючи тринадцятий аркан, я б сказала, що тут може бути ймовірність підписання або перепідписання якихось контрактів, угод, може бути укладення домовленостей. Тобто вони, ці угоди, ці домовленості будуть все ж таки вносити суттєві зміни в вашу кар'єру, у вашу роботу. Також я б сказала, що на цьому тижні також в роботі ви можете відчувати себе досить так скуто, тобто, що вас, на вас тиснуть певні обставини, що ви знаходитесь в певних рамках, в обмеженнях, в клітці. Ви знайшли в цьому вже свою певну зону комфорту, навчилися з цим жити, якщо так можна сказати, але на цьому тижні ви особливо гостро будете відчувати себе зв'язаним нібито, да? По руках і по ногах. І оці обмеження, оце таке відчуття, що є в клітці, воно має стати поштовхом цього тижня для вас, для того, щоб ви внесли досить суттєві і різкі зміни в свою кар'єру, в свою професійну діяльність і в своє положення на роботі. Яким чином ви це зробите, я не знаю, але я впевнена, що ви до цього додумаєтесь і дійдете, можливо, це рішення буде для вас навіть очевидним.
Далі, що нас чекає в фінансах? Шістка пентаклів у нас говорить про те, що основною нашою задачею на цьому тижні буде балансувати. Тобто десь нам потрібно поділитися буде фінансами, десь нам потрібно буде попросити допомогу, можливо, да? Щоб у нас був більш-менш рівноважний фінансовий стан. Можна сказати, що цього тижня ви отримаєте певні подарунки, можливо, це буде якась там премія, відзнака, нагорода і так далі. А хто заслужив, то ви будете впевнені, що отримаєте це. В принципі, я думаю, тут будуть можливості отримати додатковий дохід або отримати нові можливості для заробітку коштів. І вони прийдуть до вас зі сторони, тобто хтось може вам допомогти. Якщо у вас будуть якісь певні ідеї, як вийти з якогось фінансового тупіка, як збільшити свій рівень достатку і так далі, вам прийде в голову якесь там рішення, але для цього потрібно звернутися по допомогу до когось, то не вагайтеся, звертайтеся, і в більшості випадків вам не відмовлять, і це буде хорошим для вас рішенням. І переходимо до відносин. Можливо, найцікавіший розділ нашого прогнозу, який я завжди лишаю на кінець. Отже, нагадаю, що якщо вам потрібно розібрати якусь особисту ситуацію, в тому числі у відносинах, стосунках, то ви завжди можете звернутися до мене за розкладом. І ми подивимося, що між вами і чому так, яка проблема є, не лише на класичній колоді, також я добре володію манарою, якщо ви знаєте, що це за колода. У відносинах. <clears throat> Ось так, у нас сьомий аркан. Знову ж таки, тут можуть бути поїздки, можуть бути якісь переміщення, але, враховуючи тринадцятий аркан, я б сказала, що тут можуть бути кризові моменти, зверніть на це увагу, які будуть стосуватися ем, битви двох его, да? Коли я хочу так, а я хочу так, і кожен намагається а, протягнути свою точку зору, нав'язати її, кожен має, кожен хоче нібито як перемогти свого партнера, да? Зайняти верхню позицію. І от ем, на цій, на цьому ґрунті у вас можуть виникати спори, можуть виникати конфлікти, які ем, можуть привести до кризи у ваших відносинах. Тому зважайте на це. Знову ж таки, тут можуть руйнуватися якісь ваші ілюзії про відносини або про партнера. Вони можуть досить болюче відкриватися для вас. Да? Тобто ми не хочемо цього помічати, не хочемо цього знати, не хочемо цього визнавати і щось з цим робити, але нам доведеться цього тижня на це подивитися. А через якісь слова, якісь ситуації, які ви будете проживати разом. І Тут головне не боятися дивитися правді в очі і розуміти, що це не обов'язково кінець відносин, ви можете знайти спільну ціль, спільну мету, для чого вам бути далі разом і так далі, спільні сенси і продовжувати ваші відносини вже в новому форматі або трішки оновити їх, про щось домовитись. Тобто тринадцятий аркан – це не завжди кінець, тринадцятий аркан допомагає нам якби апгрейд зробити наших відносин на краще. Головне тут, в даному випадку, не боятися. В основному не боятися отримати якусь поразку або виглядати в очах партнера гірше, або от програти в плані того, що от якщо я послухаюсь його або послухаюсь її, я буду відчувати себе там програвшим, бо ну, не моє слово останнє. Не бійтеся цього, це ж все ж таки відносини і рано, ну, тобто один раз ви слухаєте партнера, іншого разу він слухає вас. В чомусь ви краще розумієтесь, в чомусь він краще розуміється. Інколи ем, він більш тверезо дивиться на речі, інколи ви. Це ж ем, постійна комунікація і взаємодія один з одним, і це нормально. І давайте подивимося, що чекає в особистому житті тих, хто вільний або в пошуку. Двійка пентаклів. Досить такий буде <clears throat> стан на межі, тобто щось закінчується, щось починається, але це такий перехідний період, коли ви ще, можливо, не розумієте, що вас чекає далі в особистому житті, але розумієте, що те, що було до цього, вас не влаштовує. А ті відносини, які у вас були, там романи, флірт і так далі, вони вам не підходять, ви це зрозумієте, але поки не будете розуміти, що вам далі робити, чи шукати когось нового, чи краще побути поки одною. А, от. Це один момент. Наступний момент. У відносинах не чекайте якихось дій від існуючих партнерів, існуючого спілкування, хто у вас там є, можливо, да? Тобто тут не буде ніяких такої активності. Можуть бути качелі, да? То появився, то пропав і так далі, але ніякої ясності цього тижня не чекайте, чогось такого активного не чекайте. І, можливо, саме ось така поведінка, вона дасть вам зрозуміти, що вам таке не ок, вам це не підходить. Дасть вам зрозуміти, що от чому ви на це погоджуєтесь, якщо для вас це не ок? Чому ви не можете сказати ні людині, яка вам не підходить, а яка, ну, вам не подобається, як вона відноситься до вас і так далі. Тому тут, на жаль, ну, чогось хорошого сказати я не можу.
Якщо ви вільні, то, в принципі, тут можуть бути якісь знайомства, але вони, знову ж таки, не визначені. Такий більш перехідний період. Далі буде чотирнадцятий аркан, буде стабілізація, ви трішки ем, відійдете емоційно, духовно від цього всього і зрозумієте краще, що ви хочете, що вам потрібно, у вас буде зовсім інший настрій на власне особисте життя, на власні пошуки свого партнера і так далі. Тобто тут в існуючих знайомствах така буде, знаєте, такий етап перед кінцем у багатьох. Воно ще, можливо, там протягнеться тиждень, може два ще спілкування, хоча це насправді можна тягнути безкінечно при бажанні, але це вже буде такий етап, таке усвідомлення у багатьох станеться на цьому тижні, що от, ну, ми не пара, да? Нічого не буде. Але не факт, що це буде проявлено діями і зовні буде виражено. Так, тому тут, я думаю, у мене все. По прогнозу також все, я все вам розказала. Не лякайтесь цього тижня, він, я думаю, буде для всіх нас таким активним, можливо, десь неочікуваним і очищаючим. Да. Бажаю нам всім гарного тижня і до зустрічі наступного разу.